А ну виходьте, гості приїхали до нас, давайте, виходьте. Гайдай, гайдай.
Щоранку Павло Шарапанюк йде до своїх голубів, аби погодувати їх. Каже, розводити птахів почав в дитинстві.
П'ять років в мене вже були голуби. Тато зробив мені з вулика голуб'ятню, і мені сусід подарував двоє голубів. Одне біле, а одне таке красноплече. Пам'ятаю по цей день їх, тих голубів.
Нині розводить декоративні породи.
Порода – це павлінний голуб. Павлінний голуб називається. Батьківщина цих голубів – це Індія. Там їх розвели, оці голубів, і стара назва їх називається циганський шатровий голуб. Ходять по дворі, думаю, ну зараз кудись полетять, але я знаю, що вони полетять. Я зайшов тако звідси їх. Походили, загнав сюди і все.
Кожен голуб при народженні отримує родове кільце з номером, роком народження та інформацією родоводу.
Мені ж родовід, як я веду, я від якої пари вже записую там. Щоб не було, не було близького спарювання, там чим подальше треба розщепляти це діло. Тоді в них сильна кров, генетично, да, сильна кров, не, не переводяться хвостик. Так що любіть голубів і розводьте голубів. Душа відпочиває хорошо тоді.
У його пташиному світі, каже, завжди порядок.
Кожний ранок я встаю, вон у мене там є такий прибор, прибираю все тут чистенько. Потім чистю кормушки, зроблю їм осмотр, бо все може ж бути десь, чи заболів голуб, це, чи так десь нездоровий. Чистота – залог здоров'я в них. Почистив кормушки, помив поїлочку, дав їсти. Мінеральне удобрення тут для них всі такі смаколики, так сказати. У мене є красуля, називається голубка. От вона мені до душі, мені, хай мені там хто що там платить, чи бартер якийсь, я її не поміняю. Кольцо я вже її знаю, що це воно. В неї малиші є. Ось таке воно маленьке, ще нема неділі.
Серед тих, хто розводить голубів Павла Шарапанюка, знають і поважають, розповідає його товариш Володимир Соболенко. Каже, у дві тисячі одинадцятому році той був одним з ініціаторів створення місцевого клубу голуб'ятників.
Захотіли, щоб був клуб, бо голуб'ятники були кожен сам по собі. Коротше. Це ж статут написали, зробили загальні збори, взноси двісті гривнів зробили, зробили, вибрали ревізійну комісію і всі питання тоді оце все.
Каже, нині в клубі сорок учасників.
Уманська громада, Новоархангельськ, у нас є Новоархангельська, Христиновка, Христиновка, Тальне, Стального багато є, там возрастних і молодих людей.
Там теж держать різну птицю, там це декорацію, вертуни там і спортивні, і ну, всякі, вся, всякі голуби держать.
А серед його сотні голубів, каже, більшість спортивного виду. Раніше їх називали поштовими.
Це весь спорт тут наверху, а тут Ніколаївські, а тут Павліни. Там ще парую трохи, там, а там кури ще хазяйство, квочка.
У своєму дворі чоловік розповідає, облаштував не просто голубник, а й своєрідну тренувальну базу.
Це Миколаївське небо. Оце вони так торцують над хатою, оце голубка. Вона засидяна, я їх не ганяв в цьому году. Оце такий в них льот должен бути. Білиці, то вони на двісті кілометрів розраховані. А якщо в них кров якась є там луча, то вони летять тоді далі.
Робить це не для показухи, а щоб вони літали, тренувались і повертались додому, розповідає Володимир Соболенко.
Є такі голуби, які до мене прилетів через два годи голуб. Він якщо тут родився вже в мене, то він вже ніде жити не буде, тільки тут. Якщо хіба що десь далеко. А так прилітає через два годи голуби прилітають. Буває, на базарі продасиш голуб, а через місяць дивишся, вже він вдома.
Для своїх спортивних голубів, розповідає чоловік, має і спеціальні кільця на лапках.
Ось у Еф Ес І, двадцять п'ятий рік, Україна. Код Черкаської області триста двадцять. Оце є такі ці таблиця, які кольця, чия область якої починається. Наші починається Черкаська область триста двадцять, це вже це номер.
Володимир Соболенко каже, мріє про розвиток клубу, аби й молодь долучалась до цієї справи. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.